Я рахую, що вибори пройшли дуже з великою фальсифікацією. По нашим соцопитуванням, по нашим екзитполам Бондаренко вигравав вибори. Але Бондаренко Одарич, якщо ще можна говорити, що різниця там може бути плюс-мінус 1,5-2 тисячі в якусь сторону, то по соцопитуванням і по екзитполам партія вільних демократів взагалі ніде не проглядалася. Якщо у нас був відсоток 30-35%, то партія вільних демократів 3-5%. І тому я вважаю, що дуже, дуже велика фальсифікація пройшла, і вибори, на мою думку, треба визнавати недійсними і робити переголосування.